Тренер з легкої атлетики Олег Зуєв із 1 січня офіційно безробітний. Каже, змушений був написати заяву, бо держава припинила фінансувати спортивну школу.
Київ спустив на місцеві бюджети, місцевий бюджет не заклали спортивні школи цю суму. Тому з 31 грудня тренери звільнені.
Схожі проблеми нині у десятків спортивних спеціалістів. Комусь заробітну плату урізали, хтось написав заяву на звільнення, а хтось у відпустці за власний рахунок. Фахівці занепокоєні, такий удар по тренерському корпусу порушить усю спортивну піраміду в області.
Ми беремо спортсменів вже підготовлених в дитячо-юнацьких спортивних школах, рівень кандидатів в майстри спорту в індивідуальних видах і в ігрових видах рівня першого розряду. Рівень, ну, людей хватать з вулиці і якось їх вести далі, ну, це неможливо. Моя думка, що скорочення, ну, думаю, торкнеться тренерів в першу чергу.
Обурені тим, що проблемні питання досі не вирішені ні на державному, ні на обласному рівні, тренери прийшли на діалог із представниками місцевої влади. В усіх здебільшого єдине питання – що робити з дітьми.
Куди мені з цими дітьми зараз іти? Дитячо-юнацької спортивної школи вже не існує. Куди мені їх забрати? Чи мені їх просто на вулицю?
Це питання частково адресовано і керівникам товариств. Один із них, голова обласної організації ФСТ «Україна» Анатолій Биков, пояснює, був вимушений призупинити роботу підпорядкованих спортшкіл саме через припинення фінансування із Держфонду соціального страхування.
Написано конкретно: непритаманні фонду соціального страхування витрати припинити подарунки для дітей і фінансування частково дитячих спортивних шкіл. Я, як керівник, не мав права нічого не вживати. Знаючи, що з 1 січня буде припинятися фінансування, я попередив за 2 місяці, в жовтні місяці людей про те, що буде робота шкіл призупинена. Вони не закриті.
Відповісти на непрості запитання спробував заступник голови обласної адміністрації Олександр Савчук. Каже, він уже неодноразово звертався із цією проблемою до профільного міністерства, залучили до її вирішення і народних депутатів.
Був круглий стіл у Верховній Раді з цього приводу. І вже на круглому столі вже народні депутати України, молодь, спорт, міністр молоді спорту, заступник міністра аграрної політики теж піднімав, і всі інші піднімали ці питання. І, в принципі, я так бачу, що до 17 лютого, коли буде формувати зміни до бюджету вже в державі, це питання буде вирішуватись на державному рівні.
Свою позицію висловив і голова обласної ради Михайло Кирилов. Заявив, усі тренери будуть працювати, а фінансування віднайдуть до наступної сесії.
Керівника кожної школи тепер запросять на комісію, так, у нас буде профільна. Він прийде зі своїм штатним розписом, і там ми подивимося, скільки директор, що отримує, скільки заступників, скільки бухгалтерів, скільки на що йде. Нас цікавить конкретно. Не треба забирати гроші у тренерів, А залишати кучу директорів і кучу бухгалтерів.
Учасники зустрічі позицію влади вислухали, втім пообіцяли, якщо питання таки залишиться невирішеним, діятимуть радикальніше.
Ми будемо набагато більш активніші, ніж на сесії, яка нещодавно пройшла. Я думаю, ви бачили, що прийшли діти з плакатами, тренери.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».